Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я вже і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвітьте і вражою злою кров'ю волю окропітьте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Немає гірше, як в неволі про волю згадувать. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою, прехорошою такою, та як тепер на чужині, та й ще в неволі. Доле, доле, моя ти співана воле, хоч глянь на мене за Дніпра, хоч усміхнись.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою всій ромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учись, і вивчись, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленька моя, мій друже, вбогий не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в кані по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в Дніпрові. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що маленькою на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок.
А в галері князі і всі сили, воєводи, і між ними цариця сиділа. Я глянула, посміхнулась, та й духу не стало. От за що моїй сестриці я тепер караюсь, за що мене на митарство й досі не пускають. Чи я знала ще сповита, що те є цариця, лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці.
Ой, маю, маю я оченята, Нікого, матінко, оглядати, нікого, серденько, оглядати. Ой, маю, маю і рученята. Нікого, матінко, обнімати, нікого, серденько, обнімати. Ой, маю, маю і ноженята. Та ні з ким, матінко, потанцювати, та ні з ким, серденько, потанцювати.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть. А я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, і думу гадаю, ніби серце одпочиває, чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре! І сльози кануть. Чи зійшла ти вже й на Україні? Чи очі карі тебе шукають на небі синім? Чи забувають? Коли забули, подай заснули. Про мою доленьку, щоб й не чули.